Доброго вечора. чотирнадцяте грудня, чотирнадцяте число, Вінтаж баскет, баскет Вінтаж. Час подивитися на Ділона Брукса і його ракет проти Мемфіса. І що взагалі коїться в Деріка Роуза, Бісмака Бійомбо, Джексона молодшого та взагалі цього клубу, який без Джа Моранта, на жаль, внизу турнірної таблиці. Не бачу я Десмонда Бейна у старті. Подивимось, як зіграє Грізліс у його відсутність. Ну, а у ракет Ван Вліт та, звичайно, Шенгюн привертає увагу. Ну і, звичайно ж, Грін, який забиває зараз на наших очах. Сьогодні багато матчів було зіграно. І, звичайно, ранок почався з рекорду для франшизи Мілуокі. Це про шістдесят чотири очки Яніса, який з Мілуокі, з Мідлтоном, з своїми одноклубниками, з Лілардом перемогли в Індіани і таким чином помстилися за поразку в In-Season Tournament, да, який нещодавно зовсім розіграли. Отже, Ділон Брукс навалює трьоху, сім дванадцять, попереду ракети. Джексон забиває з передачі Ді Роуза. Дуже радий я бачити Ді Роуза здоровим. Брукс відкритий, open shot забиває. Шенгюн скидка на периметр і не встигає захист Мемфіса за Смітом. Тут mismatch, Джексон заходить до кільця, забиває через Ван Вліта, але ракети плюс вісім попереду, і це половина першої чверті зіграна. Продовжує забивати Мемфіс із периметра. Тут Ділон Брукс не став кидати. І ось такий гарний прохід під кільце. А тут він центрить і продовжує набирати очки, дев'ятий номер. І, до речі, дуже гарно виглядає він. Нічого я не можу так сказати. Я доволі скептично відношуся взагалі до хайпу, який навколо цього гравця. Знаємо ми його характер, знаємо його trash talk, але він доволі непоганий гравець. Це, на мою суб'єктивну думку, я її нікому не нав'язую. Тут шалена картопля від Х'юстона і е, плюс сім залишається е, відрив очковий від е, Мемфіса. Ван Вліт е, на периметр скидує і вже плюс дев'ять в ракет. Ді Роуз е, знаходить партнера по команді. Плюс тринадцять. Ді Роуз скидує знову на периметр і шукають вільне місце. Ну, трошки, звичайно, гірше рухають м'яч Грізліс, ніж ракета. А тут ще й перехоплення, плюс дванадцять. І отакий dunk shot. І друга чверть починається з того, що знову таки перехоплення, і Х'юстон, подивіться, вони швидше рухаються. От що, що, що ще казати? Рухаються швидше, а баскетбол – це та гра, де потрібно рухатися швидше, да? Якби банально це зараз не звучало, Ді Роуз відповідає, але плюс чотирнадцять е, Х'юстон попереду. Ділон Брукс зараз буде виходити. Побачили ми Маркуса Смарта, який сьогодні не грає. Сміт забиває трьоху. Непоганий в нього кидок, як я бачу. Шенгюн ставить заслон і проходить під кільце, і через Бісмака забиває. Ще й з фолом. Тут на показі прибирається захисник. Джексон проти Брукса. І з фолом забиває. Але досить комфортний відрив від Мемфіса у Х'юстона, плюс тринадцять. І я так бачу, що супер ривка у Мемфіса не буде. Ресурсів малувато, без Смарта, без Джа Моранта, без Бейна. Це, звичайно, буде важко зробити Мемфісу. Ну, подивимося, хто скільки очок набере. Є вільні місця на арені, ну, воно і не дивно, але мені було цікаво подивитися, по-перше, на те, як грав Брукс проти свого колишнього клубу. Ді Роуз робить мінус сім на початку третьої чверті для Мемфіса. По-друге, взагалі подивитися на Х'юстон, на Шенгюна, на Гріна, на те, як Удока е, тренує свій клуб. До речі, лише плюс два. І ось такий е, подвійний крок для захисту Мемфіса. Шенгюн проти Бійомбо. Е, від кільця чомусь грає гравець Х'юстона. Ну, а тут з фолом забиває гравець Ракет. Ну, а по-друге, подивитися взагалі-то, в якому стані Мемфіс, тому що я, як людина, яка симпатизує грі Джа Моранта, незважаючи на його характер, та взагалі я вважаю, що Мемфіс може грати круто, тому буду слідкувати також за Мемфісом та Х'юстоном, коли буде можливість. І вибрав цей матч саме тому, що е, більш-менш рівні ці команди е, за перспективами. Хоча реально на даний момент Х'юстон перспектив, перспективніше, звичайно, виглядає, трошки сильніше і вище вони в таблиці знаходяться. Атака Мемфісу і лише плюс один в Х'юстона, і ми заходимо в четверту чверть. Інтрига повернулася в цю гру, але те, що я бачу і те, що я коментую, то я бачу, що Х'юстон більш цікавіше рухає м'яч. Оце, що я бачу. Нема швидкості в Мемфісу. За відсутності Джа Моранта такий імпульс відсутній, але Ді Роуз дає на стіл те, що він може. Тому не будемо чекати супер якихось перформансів. Просто треба перечекати цей шторм в Мемфіса. Я не думаю, що треба тренеру е- йти з посади. Я думаю, що просто треба набратися терпіння, така міні-перебудова. Е- подивимось, чи залишиться Бійомбо, тому що чи потрібно буде звільняти місце після повернення Моранта. Ну, я думаю, там не тупі люди сидять у штабі Мемфісу, і вони розберуться. Ну, але ми бачимо, що на середину четвертої чверті плюс дев'ять, от саме в цей момент. Ну, і різниця така досить комфортна за такої гри. Ді Роуз знаходить собі місце для кидка, молодець, влучає, і я бачу, що доволі стабільно демонструє свій рівень. Звичайно, те, це не той рівень ем ві пі, який він демонстрував у Чикаго, але ж, вибачте, травми та вік ніхто не відміняв. Тож, плюс дев'ять у Х'юстона, отакий ліхтар залітає від Джексона, плюс шість за чотири хвилини до кінця. Х'юстон виграє підбирання і е, плюс фол забиває Ван Вліт, передача на периметр. Ну і привіт, захист Мемфіса, плюс тринадцять за дві з половиною до кінця. І це перемога Х'юстона. Зараз швидко пройдемось по цифрах. Хто скільки набрав, сто чотири сто сімнадцять перемагає, точніше програє Мемфіс, перемагає Х'юстон вдома. Ділон Брукс проти колишнього клубу.
І Вінтаж презентує для вас е, наступну рубрику. Це Ретро Баскет. Сьогодні в нас Аллен Айверсон буде ввечері. Джексон Джуніор сорок чотири очки, Ді Роуз дев'ятнадцять і Алдама з бенчу сім. Сміт двадцять, Ван Вліт одинадцять, Брукс одинадцять, Шенгюн дев'ять, Грін вісім. Тож сьогодні легендарний кросовер Ансвера проти Антоніо Деніелса. Дочекайтеся. Вінтаж Баскет. Дякую за увагу.